Сьогодні у Хмельницькому, як і по всій Україні, тенденція створення О С Б Б зростає. Відтак голови новостворених об'єднань часто зустрічаються із проблемами ведення документації, залученням ресурсів, а подекуди байдужості мешканців. Щоправда, нерідко такими проблемами переймаються й досвідчені управителі. Аби ці та інші питання не виникали, Хмельницька асоціація О С Б Б за підтримки Хмельницької міської ради організували для голів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків навчання. Протягом двох тижнів нагальні питання учасники розглядатимуть спільно з експертами. Серед запланованих тренінги з енергозбереження, залучення спеціальних організацій до надання послуг, формування ефективної облікової політики управителя тощо. За словами організаторів, найбільше увагу приділятимуть практичним вправам.
Навчання, яке от закладено в цій програмі, дозволить підвисити свою компетенцію в рамках управління будинком. Це фактично водовідведення, подача води, газ, електрика, тобто багато питань, які дійсно щоденно турбують кожного мешканця багатоквартирного будинку.
Успіх життєдіяльності багатоквартирного будинку на дев'яносто відсотків залежить від його управителя, переконує начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда.
Ви маєте активізувати людей, і люди мають зрозуміти, що це є їхня, це їхня є власність і мають ефективно її використовувати.
Профільний заступник міського голови Анатолій Нестерук у свою чергу пообіцяв сприяти вирішенню проблемних питань. Найближчим часом планують створити при управлінні житлово-комунального господарства спеціальний відділ.
Навчання управителів було і залишиться актуальним, тому що ми бачимо статистику за останні десять років. Фактично все будівництво, яке в місті проводиться, то після завершення будівництва утворюються об'єднані, об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Ну, на перший погляд, житловий будинок, казалось, ну, кажеться, що там, житловий будинок. А це складна, я вже не раз повторив, інженерна споруда. У ньому досить є багато проблем.
У будинку, що на вулиці Лісогринівецька, вісімнадцять, О С Б Б існує лише чотири місяці. Його голова пані Катерина каже, за такий короткий термін правильно організувати роботу об'єднання важко. До того ж, про тонкощі та деталі цієї справи в підручнику не прочитаєш і в інтернеті не знайдеш.
Кожний голова О С Б Б повинен бути якби і психолог. В нього вкладається дуже багато ем, функцій і психолога, і управляючого, і паспортиста, і е, управителя. Тобто ці знання ми маємо тут набути, тому що у нас їх не, недосконально. Спілкування одного недостатньо, треба володіти інформацією ем, по управлінню будинком, за його санітарним станом, за його технічним станом, за, ем, скажімо, тим же самим паспортним, е, паспортними даними. Ну, дуже-дуже багато питань.
По завершенню усі учасники отримають сертифікати. Програма розрахована на два роки, до навчання залучатимуть усіх голів О С Б Б міста.